Сюди. О, тут у нас є туалет, ванна. Ну, не знаю. Начебто виглядає все ніби нормальний будинок, якщо не враховувати те, що це, можна сказати, відлюдне місце один, зброярня два, і він під землею три. Ну, знаєш, і ви всі в костюмах динозавриків. Надіюсь, ви так не завжди ходите. Ого, оце у вас кухня? Так, добре, то ви тут собі заходьте в кухню, я просто подивлюсь, що це є. Мікрохвильовка, ось це тут можна посуд помити або руки. О, морква. Я люблю їсти моркву. Так, а це що у нас холодильник? О, тут, тут у вас є і піца. Добре, ну, в мене є трішки хліб, тому, ну, я не буду, звісно, брати вашу їжу, бо вона мені не потрібна. Так. Кхем. Так як я розумію, ти ж мене сюди не просто покликав, просто щоб я подивився на твій будинок. Е, Так, як я це розумію.
Так, мені потрібно тобі дещо розповісти.
Ну, якщо ти так хочеш.